Доброго дня, любі друзі! Я хочу вам нагадати, що зараз другий місяць весни, квітень. Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля. Давайте більше дізнаємось про цей місяць. Сонечко в квітні піднімається вище, дні стають ще довшими, а ночі коротшими. Сонечко вже добре пригріває повітря, тому вже можна змінити теплий одяг на більш легший. Навіть назва місяця квітень підказує, що час природі розквітати. Підростає молода, соковита, зелена травичка, починаються з'являтися листочки на деревах. В квітні починають квітнути дерева, абрикоси, вишні, черешні. Можна помітити активне життя комах. Раніше називали квітень лелечник. Казали, прилетів лелека, весну приніс здалека. Саме в квітні повертаються лелеки з теплих країв. В цей місяць починає активне пташине життя. Всюди можна почути радісне щебетання пташок. Квітень ще називали красинець, цвітень, сочень. Настає вже пора роботи в полі. Люди сіють пшеницю, овес, гречку з надією зібрати гарний урожай. Хто в квітні не сіє, той у вересні не віє. Давайте разом будемо радіти весні, теплим дням, сонячному теплу. Я бажаю вам гарної, мирної весни.